Всім доброго і мирного дня! Ви на каналі Вирощування рослин. Сьогодні я буду здійснювати літню обрізку своєї смородини. Саме таку обрізку слід робити в кінці липня або на початку серпня, хоча б щоб було за два місяці до приморозків. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб збільшити врожай наш майбутній і щоб ягоди були набагато більші. Яку саме потрібно зробити зараз роботу на цьому кущі смородини? По-перше, потрібно зробити йому санітарну обрізку, формуючу обрізку, підживити, захистити від шкідників і хворіб. Отже, приступаю зараз до санітарної обрізки. Дивлячись на цей кущ, буду вирізати всі гілки, які поламані, сухі і ті, які прилягають до землі. Отже, якщо дивитися, тут в нас є ось така суха гілочка, її я забираю. Далі дивимося. Ще є одна суха гілочка, теж забираємо. Ця гілочка прилягає до землі. На кущі смородини не бажано, щоб гілки торкалися ґрунту, тому що тут будуть більше потрапляти на листочки збудники різних хвороб. Тому я її повністю забираю. Так, тепер наступне будемо їй робити таку формуючу обрізку. Отже, дивлюся по пагонах. Якщо бачу, що пагін такий вже і товстий, і на ньому вже є кора, і якщо на ньому немає зовсім молодих таких відростків, то тоді я його повністю вирізаю. Якщо бачу по пагонах, що є молоді відростки, то тоді я буду формувати. Ось, наприклад, на цьому пагоні тут у нас пішов один молодий, другий молодий, третій, четвертий. І ось так на другу бруньку я зріжу. Ось так зроблю йому вкорочення. Далі наступний. Ось цей у нас є пагін, який має теж молоді. Оце то такий потужний є. Значить, ми тут верх приберемо. Так, і цей коротимо. Так, дивимося на наступний пагін. Цей пагін у нас практично молодих немає. Отже, ми його забираємо ось так. Так, і тут у нас пішов трішки молодий, його ще залишимо. Далі бачимо, цей в нас має зломану гілку. Тут пішов трішки молодий, отже, ми його тако заберемо.
Так, і тут теж коротимо. О, так, таким чином. Далі наступний бачимо пагін. Ось тут пішов, має молоді пагінці. Один, другий, третій, четвертий. Так, ті сильніші залишаємо. Тут вкорочуємо на другу бруньку. Ось так. Так, тепер дивимося далі. Тут у нас оцей сильний пішов. Тут чотири, буде трошки загущення. Значить, сильніший лишаємо, слабший вирізаємо. Таким чином, дивимося, всередині є трохи молодих багато пагонів. Отже, ті молоді, які сильніші, залишу, а решта слабші виріжу. Отже, тут можна слабший забрати, той, який ще сухий. Забираємо. Це в нас маємо слабший. Забираємо. Так, і тут маємо цей забираємо, а оцей лишаємо. І цей можна залишити. Так, тут у нас трошки загущено. Оцей заберемо. Таким чином, смородину дивимося ще по вершечках. І їх можна теж на п'ять сантиметрів коротити, тому що на цих пагінцях бруньок не буде, тут врожаю не буде. Отже, ми можемо їх ось так коротити. Раз. Вистачає на п'ять сантиметрів. Так будуть гарніше формуватися ці інші пагони. Тепер наступне. Дивимося саме на листочки. Якщо на кущі смородини бачимо листочки такі світлі, це означає, що цьому кущу не вистачає заліза. Тому треба буде підживити таким добривом, в складі якого є залізо. Далі, якщо помітні такі прожилки, це не вистачає магнію. Тому треба теж дати добриво, в складі якого є магній. Ну і наступне, зробивши таку чистку куща, треба ті листочки хворі повидаляти. На смородині листки хворі видаляються на чорні, а на червоні цього не можна робити, вони мають самі опасти. Отже, всі ті листки хворі, покручені, це все прибираємо.
І ще що важливо, от саме ці вершечки, що їх добре, коли їх зрізати, тому що саме на них найбільше поселяються шкідники. І якраз ми забираємо ту їхню домівку, і шкідники вже не будуть мати де селитися. Тепер, зробивши таку чистку, розрихлюємо під кущем. Під кущем копати не потрібно, тому що смородина має е, неглибоку кореневу систему, тому потрібно ось так саме розрихлити, прибрати всі бур'янці, забрати сухе листя. І таким чином, для того, щоб був доступ повітря, і навіть, щоб гарно її потім підлити. Коли жара, то смородину треба хоча б навіть раз на тиждень підливати відро води під кущ цієї смородини. Ну і тепер ось наша чистка вже майже зроблена, ми її будемо підживляти. Перш за все, я підлию відро води під цей кущ смородини, а тоді здійсню таку наступну підживку. Так, хай вода трошки втягнеться. Чим я буду підживляти? Підживляти буду таким чином: монофосфат калію і сульфат калію. Беру одну столову ложку монофосфату калію на відро води і одну столову ложку сульфату калію на відро води. І ось можна навіть цим розмішати, гарно розмішуємо. Таку підживку бажано давати відро під кущ. Якраз саме зараз кущу смородини потрібні фосфорно-калійні добрива. І це буде якраз її в користь. Отже, продовжуємо далі підлив, щоб гарно водичка втягнулася так по кругу. І підживляємо. І наступний етап, який я буду здійснювати, це буду її обробляти від шкідників і хвороб. Але таку обробку я буду робити ввечері, тому що зараз досить спекотно і воно не дасть такого ефекту. Чим саме дуже важливо зараз обробити смородину? По-перше, дуже важливо зараз її обробити такими препаратами, як Скор і Вертимік, тому що це є від хвороби і від шкідників. Дуже добрий Вертимік тим, що він якраз діє на кліща. Оце єдиний такий хороший препарат, від якого буде ефект. І плюс додаю прилипач. Це все я даю на десять літрів води і оприскую по листу в вечірній час. Таким чином, здійснивши такі чотири важливі етапи з чорною смородиною, в такий літній період це її санітарна обрізка, формуюча обрізка, це її підживка, захист від шкідників і хворіб. Тим самим ми збільшимо її майбутній врожай, і ягоди наші будуть навіть набагато більші. Таким чином, доглядайте за своїми кущами і будете з гарним врожаєм. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!